Едік Systems стрімко зростає і демонструє вражаючий темп релізів. Щороку наше портфоліо поповнюється на 30 унікальних продуктів, але наші амбіції ще масштабніші. Але ось у чому справа щоб забезпечити зростання, треба позбутися зайвих складнощів. Ми не готові сповільнюватися. Тому я маю зробити важливе оголошення. Ми змінюємо сегментацію портфоліо Аякс Вона має бути простою, щоб нові продукти легко вписувалися, і бути абсолютно зрозумілою для наших партнерів. Ми йдемо вперед з новими категоріями продуктів: Захист від вторгнення, пожежна безпека і безпека життєдіяльності, комфорт і автоматизація, а також відеоспостереження. Оскільки захист від вторгнення наша найбільша категорія професійних пристроїв, ми зробили в ній ще один розподіл. І тепер ми маємо дві лінійки: бейзлайн та сюпіріор. Бейзлайн представлена бездротовими пристроями джувелор лише для захисту від вторгнення. Продукти інших категорій сюди більше не входять. Каверсюпіріор охоплює бездротові пристрої Джувелор і дротові пристрої Фібра, створені для комплексних складних в реалізації проєктів лінійка Superior тепер має власні моделі хабів, хаб-хайбрід 2G і хаб Hybrid 4G. Всі продукти Superior більш вимогливі та передбачають проходження спеціального навчання. Саме тому вони доступні лише акредитованим партнерам. Зверніть увагу, що пристрої без та Superior сумісні між собою. Їх можна поєднувати з продуктами всіх категорій AJAX. З нашою системою ви отримаєте комплексний захист і виняткову гнучкість конфігурації і зможете задовольнити потреби найскладніших проєктів. остання і найсуттєвіша зміна стосується назв пристроїв для захисту від вторгнення. погляньмо на зміни. назви продуктів лінійки без лайн залишаються такими ж, як були. А от у назвах продуктів Superior з'явиться логічне доповнення. Ви одразу впізнаєте ці пристрої і нарешті фібра та джевелор тепер чітко вказуватимуть на протоколи зв'язку, які використовують наші продукти. більше ніякої плутанини, жодних складнощів. Звичайно, зміни не завжди даються легко, але трансформації це єдиний спосіб ставати кращими і розвиватися. Команда AJAX готова до змін і оголошує 2025 рік роком переходу. Знадобиться час на звикання та для оновлень на нашому сайті, пакуванні пристроїв та маркетингових матеріалах. Ми хочемо зробити наше портфоліо більш зрозумілим і простим для партнерів та максимально підготовленим до появи нових продуктів. Дякуємо за ваше терпіння. Віримо, що ви поділяєте наш ентузіазм щодо цього переходу.